Нагороди знайшли своїх героїв посмертно. Так, орденом «За мужність» третього ступеня були нагороджені родини, чиї сини гідно захищали свободу і незалежність рідної землі. Серед них Владислав Вадимович Гончар, який загинув сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Рівнопіль, що на Донеччині. Сергій Валентинович Білоконь, який загинув четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Терни, що на Донеччині. Від імені президента України почесні нагороди родинам загиблих героїв вручив начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Ігор Коваль.
Дякуємо вам за синів, дякуємо вам за справжніх захисників.
Від імені громади подякував батькам за виховання справжніх безстрашних воїнів, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський.
Мешканці громади, я також хочу подякувати вам за сина, за те, що він захищав нашу країну, нашу громаду в тому числі. Дуже вам дякую.
Жодні слова не можуть полегшити горе родини, бо втрата рідної людини – це невимовний біль, який залишається назавжди. Боляче бачити, як батьки отримують нагороди загиблих синів. Та пам'ять про цих воїнів та інших захисників житиме не лише в офіційних нагородах, а в кожному серці, що б'ється за Україну. Вони віддали все, що мали, заради майбутнього, і наш святий обов'язок не лише пам'ятати їх, а й гідно продовжувати їхню справу, будуючи сильну, вільну і незалежну державу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.